Існує дуже багато різних способів пізнавати природу, а проте вони зазвичай залежать від пори року. Тобто у нас в Україні це від весни до осені. Проте є один з методів, який не залежить від пори року, це якраз кімнатне квітникарство. Сьогодні я хочу розказати про своє хобі, пов'язане з кімнатними рослинами, яким я займаюся вже майже півтори року. Існує дуже багато різних видів кімнатних рослин, вони всі між собою відрізняються та всі унікальні. Може бути, якщо гігантський розміром з голову, то і більше. Або, наприклад, щось маленьке, але також красиве. Почну зі своєї улюбленої родини, це ароїдні. В неї входять дуже багато рослин, які зазвичай є моїми улюбленими. Наприклад, епіпремнуми, філодендрони, сингоніуми, алоказії, також та велика рослина на одному з перших кадрів також вона була, та багато інших. А також монстери. Мені вони подобаються саме за їх нескладність та умови, в принципі, які у мене для них підходящі. Наступна родина — це марантові. Взагалі, я їх не дуже сильно люблю, тому що вони за доглядом трохи істеричні, проте вони дуже красиві і саме цим вони мене й заворожують. Отака маранта, триколор або гладіатор, дуже красива та невибаглива. Або ж такий великий красивий варієгатний кущ, який я зміг виростити. Вони трошки складніші за ароїдні, тому що потребують вищої вологості повітря, через це можуть сушити кінчики листя. Проте навіть через це вони не є найважчими. Марантові загалом схожі по догляду з ароїдними, а вони потребують слабокислого ґрунту, помірного поливу, або також люблять гнотовий полив, який взагалі робить їх безпроблемними майже. Далі ґрунт має бути повітроємким, в ньому має бути розпушувачі, наприклад, кокосові чіпси або дрібна кора, наприклад, в орхідеї таку додають, перліт, сераміс, там вже на що грошей вистачить. Наступним я хочу поставити гесперієві. Це, наприклад, фіалки, бегонії, тобто не дуже складні, вологолюбиві рослини. Бегонії. У них дуже велика кількість окрасів листя, вони бувають дуже зараз багатьох сортів. Хочете більш помаранчева, хочете більш червона, хочете срібна, це взагалі зараз не проблема. Існує дуже багато сортів. І от просто хоч якийсь вам точно приглянеться. Ну і фіалки, які славляться своїми красивими квітками та не сильною складністю в догляді. Для гесперієвих потрібен слабокислий ґрунт, багато розпушувачів, і я вважаю, що гнотовий полив для них це оптимальний варіант. Наступна категорія рослин – це сукуленти. Їх вже швидше можна залити, ніж пересушити, тому що, наприклад, я їх поливав останній раз місяць тому, Вони хочуть пити, проте в такому стані вони ще можуть потриматися місяць, а то й більше, як на мене. Якщо ще попередні рослини можуть терпіти не яскраве світло, а розсіяне, то ці мають бути під буквально відкритим сонцем. Для них світло це дуже важливо, та також їх дуже бажано на зимній період відправляти в сплячку, щоб вони довше жили та краще виглядали. Їм всім бажано робити період спокою, це має бути, наприклад, осінь або весна. Так, а взагалі це може бути ще зимою, проте в мене можливості немає. Тобто ще коли холодно і нема спеки. Ми їх виносимо на такі сумні, не сильно холодну погоду, так, щоб мінус вони не сильно люблять, краще їх в мінусі ще в теплі потримати. А от коли погода десь стабільно, як зараз, градусів 10, їм зараз взагалі шикарно. Ми їх виносимо на балкон, просто не чіпаємо, не поливати, нічого. Вони самі ростуть та вже вирішують, як їм там краще. Наприклад, ось ця сансівірія, яка взагалі невибаглива рослина. Я її поливаю раз на 3 тижні приблизно. Що ви думаєте, їй прекрасно. Ці рослини прийшли до нас з пустелі та звикли до засухи. Вони бояться води буквально. Якщо ви їх заллєте, то вони просто згниють. Найкраще всього саджати сукуленти в кам'янисту землю, яка не сильно затримує вологу. Ну так то рослини більшість невеличкі, прості в догляді, головне дотримуватись декількох принципів. Дякую за увагу, дуже радий, що поділився своїм захопленням та трошки про нього розказав.